І невеличка прогулянка по хащах. До речі, шановні глядачі, друзі, в мене буде слова вибачення до вас з приводу того, що не завжди гарно українською мовою подаю інформацію. Ну, це не з-за того, що я не люблю українську мову, а за того, що вік живи, вік навчайся. Це по-перше, а по-друге, на сьогоднішній день цивільного спілкування в мене трошки не вистачає. Тому робіть зауваження, я не ображаюсь. Ось яка краса в цих хащах. Це просто шикарна осінь.